Іриней Ліонський. Книга третя, розділ дванадцятий. Вчення інших апостолів. Апостол Петро після Воскресіння Господнього і вознесіння його на небо, бажаючи заповнити число дванадцятьох апостолів, і на місце Юди прийняли іншого, який би був обраний Богом, так сказав присутнім: «Мужі, браття, належно сповнитися словом письма, яке предрік Дух Святий устами Давида про Юду, який став вождем тих, які взяли Ісуса, бо він був зарахований до нас, нехай буде двір його порожній, нехай не буде того, хто живе в ньому, і його достоинство нехай прийде інший». Діяння перше. І влаштовував поповнення апостолів згідно з словами Давида. Коли потім Дух Святий зійшов на учнів, так що всі пророкували, говорили мовами, і деякі сміялися над ним, як над тими, що опилися вином. То Петро сказав, що вони п'яні, оскільки була третя година дня, але це є те, що сказане пророком. Буде в останні дні, говорить Господь, виллє від духа мого на всяку плоть і будуть пророкувати. Йоїль другий. Отже, Бог через пророка обіцяється послати Духа Свого на рід людський, сам він і послав йому. І Петро сповіщає, що сам Бог виконав свою обітницю. Бо Петро сказав: мужі ізраїльські, вислухайте слова мої, Ісуса Назарейського мужа засвідчено пред вас, бо Бога силами, чудесами і знаменнями, які Бог створив через нього серед вас, яке самі знаєте цього за визначеною радою і передбаченням Божим зраджено, руками беззаконних прибивши, убили, але Бог воскресив його, розірвавши болісті пекла, тому що йому неможливо було утримати його, бо Давид говорить про нього, бачить перед собою Господа завжди, бо він праворуч мене, щоб я не захитався, тому зраділо серце моє, і звеселився язик мій навіть, і плоть моя упокоїться в упованні. Бо ти не залишиш душі мої пеклі, даси святому твоєму побачити тління. Діяння друге. Потім він сміливо говорить їм про патріарха Давида, що він помер і похований гріб його і них було цього дня. Будучи ж пророком, сказав він, і знаючи, що Бог з клятвою обіцяв йому від плоду утроби його, посадивши на престолі його він, передбачивши, сказав про воскресіння Христа, що не залишений він у пеклі, плоть його не бачила тління. Цього Ісуса Бог воскресив, чому всі ми свідки, саме Він, будучи вознесеним, правицею Божою і прийнявши від Отця обітницю Святого Духа, вилив це дарування, яке ви нині бачите і чуєте. Бо Давид не зійшов на небеса, але сам говорить, Господь сказав Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх до підніжжя ніг твоїх. Отже, твердо знай весь дом Ізраїлів, що Бог зробив Господом і Христом цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Коли натовп сказали, що з ним робити, Петро говорив їм: покайтеся і нехай охреститься кожен з вас ім'я Ісуса на відпущення гріхів і отримайте дар Духа Святого. Діяння друге. Таким чином, не другого Бога і не іншого повноту плерому сповіщали апостоли і не говорили йому, що один Христос постраждав і воскрес, а інший, який піднявся на висоту, залишився непричасним стражданням. Але що один той самий Бог Отець і Христос Ісус, який воскрес із мертвих, і віру в нього проповідувало невіруючим Сина Божого.
І пророцтво переконувало, що, що у Христа, якого Бог обіцяв послати. Він послав Ісуса, якого вони розіп'яли, а Бог воскресив. Ще коли Петро разом з Іоанном побачив при дверях храму, названих прекрасними, кульгав від народження. Чоловіка, який сидів, просив милості, сказав йому: срібла золото немає у мене, але що маю, то даю тобі в ім'я Ісуса Христа Назарейського. Встань і ходи. І відразу зміцнилися його ступні і коліна, став ходити, і війшов з ним у храм, ходячи, скакаючи, славлячи Бога. Діяння третє. Коли натовп з усіх боків зібрався до них внаслідок несподіваної події, то Петро сказав їм: мужі ізраїльські, що дивуєтеся цьому і що дивитеся на нас, неначе на свою силу зробили те, що він ходив. Бог Авраам, Бог Ісаак і Бог Яков, Бог отців наших, послав сина свого, якого віддали на суд, і якого він відреклися перед лицем Пилата, коли він хотів відпустити його, леви зробилися жорстокими проти святого і праведного і просили дарувати вам чоловіка вбивцю, і начальника життя вбили. Цього Бог воскресив з мертвих, чому ви свідки, і за вірою ім'я Його, ми укріпили цього, якого ви бачите і знаєте, і віра, яка від нього дарувала йому зцілення перед усіма вами. І тепер, браття, знаю, що ви через невідання зробили зло. Боже, як провістив устами всіх пророків постраждати за Христу своєму, так і виконав. Отже, покайтеся і наверніться, щоб згладилися гріхи ваші, щоб прийшли до вас часи відради від лиця Господа. Нехай пошле він наперед призначеного вам Ісуса Христа, якого ніби повинно було зберігати до часів здійснення всього, що говорили Бог через святих своїх пророків. Мойсей сказав батькам нашим: Господь Бог вас одягне вам, братів ваших, пророка, і на мене слухайте його у всьому, що він буде говорити вам, і буде, що всяка душа, яка послухає пророка того, винищиться з народу. І всі пророки від Самуїла після цього стільки їх не говорили, отак провістили ці дні. Ви сини пророків і завіту, який Бог поставив з батьками нашими, кажучи Аврааму і сім'ї твоєму, благословляються всі племена землі, до вас перших Бог, воскресивши сина свого, послав його благословити вас, щоб кожен також навернувся від злих діл своїх. Діяння третє. Ясну проповідь сказав їм Петро разом із Іоанном, повістуючи, що обітниці, яку Бог дав батькам, сповнилися через Ісуса, а не другого Бога, він сповіщає, але доводить до відома Ізраїля про Сина Божого, який став людиною і постраждав, проповідував Ісусі воскресіння з мертвих, і вказує, що все, що сповістили пророки про страждання Христа, те Бог виконав. Тому знову, коли зібралися начальники і священники, сміливо сказав він: начальники народу, старійшини ізраїльські, якщо сьогодні вимагаєте від нас відповіді за благодіяння немічного чоловіка, яке через він став здоровий, то нехай буде відомо всім вам і всьому народу ізраїльському, що ім'ям Ісуса Христа Назарейського, якого розіп'яли, якого Бог воскресив з мертвих, Ним, ним стоїть він перед ними здоровий, він є камінь, недбалий вами будівничим, але став наріжним, і немає другого імені під небом дано людям, яким би належало нам спастися. Так апостоли не змінювали Бога, але провіщали народу, що Христос є Ісус розіп'ятий, якого воскресив Бог, той же самий, який посилив пророків і дарував ньому спасіння людям. Коли збентежені прикладом зцілення, бо більше сорока років говорив Писання, було цьому чоловікові, від яким сталося це чудо зцілення. І вченикам апостоли викладом первосвящеників відпустили Петра і Іоанна, то останні повернулися до інших співапостолів і вчеників Господа, тобто й в церкву, і розповіли, що трапилося, і як сміливо вони діяли в ім'я Ісуса. Почувши це, вони, вся церква одностайно піднесли голос до Бога і сказали: Господи ти Бог, який створив небо, землю і море, все, що в них, який через Духа Святого устами отця нашого Давида, раба того сказав, навіщо хвилювалися язичники, народи замисляли марне. З'явилися царі земні і князі, зібралися разом на Господа, на Христа Його, бо справді зібралися в місці цьому, на святого Сина Твого, помазника Твого, і Ірод, Понтій Пилат, язичники і народ ізраїльський, що зробити те, чому бути наперед визначилася рука Твоя і воля Твоя. Діяння четверте. Такі голоси церкви, від якої всяка церква отримала свій початок, такі голоси митрополії, громадян Нового Завіту, такі голоси апостолів, такі голоси учнів Господа, зроблених Духом Святим після Вознесіння Господа досконалими. Вони закликали Бога, який створив небо і землю, і море, який був сповіщений пророками, і Сина Його Ісуса, якого показав Бог, і іншого Бога, що знають, бо там не було тоді ні Валентина, ні Маркіона, ні інших розтлителів, і себе самих, і тих, що йде за ним. Тому і почув їх Творець його Бог, і говориться, захиталося місце, де вони були зібрані, і всі сповнилися Духа Святого, і говорили Слово Боже сміливо. Всякому хочемо вірувати. З великої сили апостоли віддали свідчення Воскресіння Господа Ісуса. Кажучи до них, Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого взяли і вбили, повісивши на дереві. Його Бог возніс як начальника Спасителя, правицею своєю, і що дати Ізраїлю покаяння, і прощення гріхів, і ми тому свідки словом цим, і також Дух Святий, якого Бог дав віруючим в нього. І кожного дня говориться в храмі, і по домах ваших не переставали вчити і благословити про Ісуса Христа, Сина Божого, бо таке було пізнання спасіння, яке робить досконалими перед Богом тих, які визнають пришестя Сина Його. Але оскільки деякі з тих єретиків безсоромно говорять, що апостоли проповідували, що юдеї не змогли їм сповіщати іншого Бога, крім того, кого вони, юдеї, вірували, то я скажу їм, що якого апостоли говорили, згідно з думкою раніше укоріненою в людях, і ніхто не дізнався істини в них, і ще раніше від самого Господа, бо він за їхніми словами говорив таким самим чином. Отже, самі вони не знають істини, але маючи таку думку про Бога, вони прийняли вчення, як могли його чути, згідно з таким міркуванням ні в кого не було Правило істини, але всі учні ста... ставатимуть усім вчителям, щоб як кожен з них думає і здатний розуміти, так і з ним і говорили. Але пришестя Господа виявлялося зайвим, і даремним, що він прийшов, і тим, що допустили зберегти попередню думку кожного про Бога. Притому набагато важче було сповіщати, що той, кого юдеї бачили і людиною прицвяхали до Христа, є Христос, Син Божий, вічний їхній цар. І якщо було так, то апостоли говорили їм, не погодившись з їхньою попередньою думкою. Ті, які говорили їм в лице, що вони вбивці Господа, самі набагато сміливіше, сповіщали б того Отця, який вище за деміурга, і не погодилися б тим, які хто думали про Бога. І ще менше не було б гріх грішним, якщо вони не прицвяхували до Христа, горнього небесного Спасителя, до якого вони повинні дійти, оскільки він був непричетний до страждання. Бо як язичники вони говорили, не за їхніми колишніми поняттями, але сміливо говорили, що їхні боги не боги, але ідоли демонів, так і юдеї вони сповіщали, якби знали іншого більш досконалого Отця, не живлячи і укріпляючи їх неправдиву думку про Бога, і руйнуючи помилки язичників і відвертаючи від їхніх богів, вони не вносили до їхніх іншого помилки, але усуваючи тих, які не були богами, відкривали тільки єдиного Бога і істинного Отця. Також зі слів Петра, як він сказав Кесарії сотнику Корнилію, і язичникам, які були в нього, яким першим було сповіщено Слово Боже, ми можемо зрозуміти, що сповіщали апостоли, яка була їхня проповідь, які мали вони поняття про Бога. Цей Корнилій був, говориться, муж благочестивий, такий, що боїться Бога, зі своїм домом своїм створив багато милостині народу, яким завжди молився Богові. Він бачив біля дев'ятої години дня ангела Божого, який війшов до нього і сказав: милостині твої згадалися перед Богом, тому поклич Симона, званого Петром. Петро ж бачив откровення, якому небесний голос сказав йому, що Бог очистив того, ти не називай нечистим. Тобто Бог, який поклав в законі відмінність між чистим і нечистим, він якого шанував Корнилій, чистив язичників кров'ю сина свого. Петро прийшов, прийшовши, до Корнилія сказав: істинно пізнає, що Бог не дивиться на особу, але у всякому народі той, хто боїться його і робить по правді, угодні йому. Діяння десяте. Ясно показуючи, що Бог, якого раніше боявся Корнилія, про якого чув через закони пророків, ради якого створив милостиню, є воістину Бог, але в ньому не вистачало пізнання сина. Тому Петро додав: ви знаєте, що відбувалося по всій Юдеї, починаючи від Галилеї, після хрещення, яке сповідував Йоанн, який Бог Духом Святим і силою показав Ісуса з Назарета. Він ходив, творив добро і зміцнив усіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ними, і ми свідки всього, що зробив він на землі юдейській, в Єрусалимі. Решту його вбило, повісивши на дереві, його Бог воскресив на третій день і дав йому явитися повни всьому народу, а свідкам наперед обраним від Бога, тим, які йшли і пили з ним після воскресіння його з мертвих. І він повелів нам проповідати людям свідчення, що він є наперед визначений від Бога суддя живих і мертвих. Про нього всі пророки свідчать, що всякий, хто вірив в нього, одержить відпущення гріхів іменем його. Діяння десяте.
Тому апостоли сповіщали Сина Божого, якого люди не знали, якого пришестя тим, які раніше були навчені стосовно Бога, але вони не, не вводили другого Бога. Бо якби Петро знав щось таке, то він свобідно проповідував би язичникам, що їхній є Бог юдейський, а інший Бог християнський, що його б він не сказав їм, повірили б всі вражені видінням ангела. Не слів же Петра видно, що він зберігав раніше їм відповідного Бога, але свідчив їм, що Ісус Христос є Син Божий, суддя живих і мертвих, якого він велів їм хрестився відпущенням гріхів, і те не тільки, але ті, що свідчив, що Ісус є сам Син Божий, який, будучи також помазаним Духом Святим, називається Ісусом Христом, і той самий, який народився від Марії. Як говорить свідчення Петра, невже ж Петро ще не мав тоді досконалого знання, яке пізніше винайшли ці люди, у них виходить і Петро недосконалий, а інші апостоли недосконалі, і їм потрібно жити і стати учнями цих єретиків, щоб тако зробитися досконалими. Але, звичайно, це смішно. Ці люди виявляються учнями не апостолів, але свого поганого вчення. Саме тому такі різні думки кожного з них, тому що він за свою помилку, як до того був здатний, але церква по всьому світу, маючи тверде начало від апостолів, перебуває в одному і тому самому вченні про Бога і його Сина. Ще такого сповіщав Филип євнухові цариці Ефіопській, який повертався в Єрусалим і читав пророка Ісаїю, коли він був з ним один на один. Чи не того, про кого сказав пророк, як вівця він був ведений на заколення, і як агнець перед тим, що стриже його, мовчить, так і він не відкриває уст своїх. Рід же його хто пояснить, бо життя його візьметься від землі. Діяння восьме. І, і це є Ісус, якому сповнилося Писання, як сам євнух увірував відразу, вимагаючи хреститися, сказав, вірую, що Ісус є Син Божий. Він посланий був в Україні і Ефіопській, і проповідував те, що їм увірував, що не Бог, провіщений пророком, а син його, явився як людина, як вівця ведений був на заколення, інші, що говорять про його пророки. І сам Павло, після цього, як Господь говорив йому з неба, сказав, що він переслідує слово владику, переслідуючи гнав учеників, послав до нього Ананію, щоб йому прозріти хреститися, проповідав йдеться у синагогі в Дамаску, і всяко сміливості при Ісусі, що він Христос, Син Божий. Це є таїнство, яке він говорить, було сповіщене йому через откровення, і саме, що той, хто постраждав при Понтії Пилаті, і є Господь всього, цар Бог суддя, який отримав владу від Бога всього, що був слухняним навіть до смерті, смерті хресної. І оскільки це справедливо, то він, благовістуючи афінянам в Ареопазі, де за відсутністю юдеїв, свобідно міг проповідати істину Бога, і сказав їм: Бог, що створив світ і все, що в ньому, він, будучи Господом неба і землі, і нерукотворних храму живе і не обіймається.
Руками людськими, ніби в чомусь мав би потребу, сам даючи всьому життя і дихання, і все. Він однією крові створив весь рід людський для проживання по всій землі, наперед визначив часи, відповідно з межами їх перебування. Щоб вони шукали Бога, якого якимось чином можуть його відчути або знайти, хоч він є недалекий від кожного з нас, бо ми ним живемо і рухаємося і існуємо, як деякі з ваших говорили, ми його рід. Отже, будучи родом Божим, ми не повинні думати, що божество подібне до золота або срібла, або каменя, що тримає образ через мистецтво або домисел людський. Отже, залишивши часи невідання, Бог нині повеліває людям всім всюди покаятись, бо він визначив день, у який праведно судитиме весь світ, мужа Ісуса, якому дав запевнитися, воскресивши його з мертвих, Діяння сімнадцять. У цьому місці він сповіщає їм за відсутність юдеїв не тільки, що Бог є творець світу, але й те, що він створив єдиний рід людський для проживання по всій землі, як і Мойсей говорить, коли Всевишній розділив народи після розсіяння синів Адаму, то поклав межі народів за числом ангелів Божих. Але народ, віруючий в Бога, знаходиться вже не під владою ангелів, але Господа, бо народ якого став уділом Господа Ізраїль, частиною спадку його. Повторення закон тридцять два. І ще, коли Павло з Варнави були в Лістрі Лікійській, кульгав від народження, ім'я Господа нашого Ісуса Христа зробив здатним ходити, і коли натовп хотів на таку добру справу шанувати їх як богів, то він сказав їм: ми такі самі люди, як і ви, і благовістимо вам, що ви навернулися від цих неправедних ідолів до Бога живого, який створив небо і землю, і море все, що в них, так і минулі часи попустив, щоб усі народи ходили своїми шляхами, хоч і не перестав свідчити про себе. Благодіяння, подаючи нам з неба дощі і плоді часи плодоносні та сповнюючи поживи і веселістю серця ваші. Якщо з них проповідями згідно якого писання, я доведу все до самих послань і належному місці пояснюючи апостола. Якщо для послання доказів наводжу місця з писань, і що не сказано різноманітно, передаю коротко і стисло, то великодушно зверни на них увагу і не вважай цього за благовісти. Благослівність, розуміючи, що докази, які знаходяться в писаннях, не можуть бути інакше представлені, як із самих писань. Деякий Степан, перший обраний апостолами, диякона перший також всіх людей, який пішов слідами мучеництва Господа, оскільки перший був вбитий за сповідання Христа, сміливо говорив народу і вчив, кажучи: Бог слави з'явився отцю нашому Аврааму і сказав йому: вийди з землі своєї і то до того, та йди в землю, яку покажу тобі. Переселив його Бог у цю землю, в якій ви нині живете, і не дав йому на ній спадщини ані на стопу ноги, обіцяв дати її володіння йому і після нього нащадками його, і сказав йому, бо що нащадки його будуть переселенцем в чужій землі, і будуть поневолені і пригноблені років чотириста. А я сказав, Бог судитиме народ, який поневолить їх, і після того вони вийдуть і служитимуть. Мені на цьому місці дав йому завіт, обрізання, і так він, Авраам, народив Ісаака, Діяння сьоме. І останні його слова звіщають того самого Бога, який був з Йосипом, і патріархом, який говорив з Мойсеєм.
І що вже вчення апостолів сповіщало одного і того самого Бога, який переселив Авраама і дав йому обітницю насліддя, поклав належний час завіт обрізання, покликання його з Єгипту. Явно зберігши його через обрізання, бо він дав йому знамення, що вони не були схожі на єгиптян. Його сповіщали як Творця всього, як, як Отця Господа нашого Ісуса Христа, як Бог слави, це бажаючи, можуть дізнатися з самих слів і діянь апостолів, і побачивши, що він один є Бог, вище за нього немає іншого Бога. І був вище за іншого Бог, то ми через порівняння на підставі перерва сказали б, що цей вище за того, і перерва відкривається ні справ, як раніше сказав. А оскільки вони, єретики, не можуть вказати жодного діла свого отця, то той один виявляється Богом. Якщо ж то заражений пристрастю до, до змагань, сказавши апостолам про Бога, вважає за алегорію, то нехай розгляне мої вище наведені слова, в яких я показав єдиного Бога і Творця і Сотворителя всього, і спро-, і спростував, і викрив їх положення, і він знайде, що вони згідні з учнями апостолів і утверджують те, чому вони вчили і чому були переконані, що один Бог творець цього, і коли він відкине зі своєї думки таке велике помилку і хуління проти Бога, то сам собі знайде підставу і дізнається, що закон Мойсея і благодать Нового Завіту обидва згідні з часом дарування для користі людського роду одним і тим самим Богом. Бо всі зло, бо всі зломислячи ду-, думаючи на підставі законодавства Мойсеєва, що воно несподіване і суперечило євангельському вченню, не перебувало ні про те, щоб досліджувати причини відмінності того іншого завіту, залишені батьківською любов'ю і наповнені сатаною, вертаючись до вчення Симона Волхва, вони відступили своїми думками від того, хто є Бог, і стали вважати, що вони знайшли щось більше, ніж апостоли вигадали другого Бога, і ніби апостоли все, що дотримуючись юдейських думок, проповідали Євангеліє, і вони щиріші і мудріші за апостолів. Тому Маркіон і його послідовники звернулися до скорочень писань, деякі з них зовсім не визначаючи, а Євангеліє Луки посланням Павла, скорочуючи і вважаючи тільки те достовірним, що вони таким чином скоротили. Так, за свідченням Тертуліана, Маркіон не прийняв послань Павла до Тимофія і Тіта, Діянь апостольських і Откровення Іоанна. Але я за допомогою Божої спростую і в їх іншому творі. Цей твір дійшов до нас, або ще ймовірніше, не був написаний Іринеєм. На підставі того, що не залишалося в них, і всі інші гордовиті неправдиві ім'ям знання, хоча визнають писання, але перекручують його тлумачення. Як я показав у першій книзі, і послідовники Маркіона прямо хулять Творця, приписавши йому створення зла, але мають більш прийнятне вчення стосовно його начала, визнаючи двох різних богів, за природою одного доброго і другого злого. А валентиніани, хоч і вживають пристойні імена і називають Творця Деміургом і Отцем і Господом, і Богом, але містять більш богохульне вчення або секту, стверджуючи, що він Створений не якимось еонів, але знаходячи всередині плерому, але тим, що до недостаткам, які вигнаний у плерому. І все це їх втягло незнання писань і до будівництва Божого. В подальшому роздумі я приведу і причину відмінності завітів, з іншого боку, їх єдність і згоду.